Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео! Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео. Також хочу вам повідомити, що я запустив свій телеграм-канал, тому буду дуже радий тебе там бачити. Ну і ще в цю суботу я планую провести перший стрім. Це для мене новий досвід, тому буду чекати на твою підтримку. Сьогодні коротко говоримо про нові дропси та Prime. дванадцятого січня стартанула бойова перепустка судного дня, яка має тільки кілька вартих уваги безкоштовних нагород. І в нас є ще шанс додати до списку цих нагород ще кілька, якщо скористатися новими Twitch дропсами. Друзі, як користуватися дропсами і що воно таке, я розповідав на окремому відео, посилання на яке буде в кінці цього. Отже, з дванадцятого січня по двадцять шосте січня разом з перепусткою стартують нові спеціальні дропси, які можна отримати, слідкуючи за офіційними каналами World of Tanks. Для прикладу, зі стрімерами Tragic Loss, Xta та іншими, таких як, наприклад, Quick Baby або ж нашого україномовного Elander WOT. Головне, щоб на оф-каналі World of Tanks під цим стрімером була написана інформація, що дропси активовані. Посилання на збірку каналів я залишу, як завжди, під відео. Тепер по нагородам. За шістдесят хвилин перегляду ви отримаєте п'ять аптечок, п'ять ремок та п'ять вогнегасників. Так, небагато, але ж це на халяву. За наступні сто двадцять хвилин п'ять ящиків коли, п'ять пудингів та п'ять кав. За наступні сто вісімдесят хвилин ви отримаєте три декалі, присвячені події. Далі за двісті сорок хвилин ви отримаєте загалом двадцять п'ять інструкцій різних видів. Ще за триста хвилин перегляду твічу ви отримаєте два резерви на плюс п'ятдесят до досвіду на прокачку і два резерви на плюс двісті відсотків до вільного досвіду та досвіду екіпажу. Ну і вишенька на торті, завдяки чому і можна переглядати всі ці попередні хвилини. За останній перегляд триста шістдесят хвилин ви отримаєте п'ять бойових завдань на ікс п'ять досвіду за перемоги на будь-якій машині. Саме для них я і буду врубати свій твіч. Також нагадую, що Twitch Drops не нараховуються автоматично, їх необхідно забирати після закінчення визначеного періоду перегляду. Забирайте нагороди, як тільки вони стануть доступні, щоб запустити відлік для отримання наступних дропсів. Ну і звичайно, коротко про новий набір Prime Gaming. Тільки, друзі, не пишіть в коментарі, що не виходить купити пакет Prime. Звичайно, що не виходить, тому що всі ті пакети продають з ворожих нам країн. І банки встановили обмеження на оплату. Коли я розповідаю про Prime Gaming, я говорю про підписки від Амазону, тому що культура підписок в нас активно розвивається.
Тим більше, що це дуже важливо для українізації світового контенту. Новий Prime Gaming буде проходити в колаборації з перепусткою Terminator два. Тут буде дві нагороди на вибір з шести, чотири танки на вибір в оренду з майбутньою купівлею зі знижкою, такі як Об'єкт двісті сімдесят чотири А, Carnarvon Action X, Т тридцять чотири три, Krupp Steyr Waffentrager, п'ять Б З на ікс п'ять досвіду та пайки, в яких взагалі насправді немає сенсу. Також обов'язково можна отримати два де стиль «Дивний новий світ», який ти зараз бачиш на екрані. Та, як завжди, деколі. З сто відсотків нагород також тут будуть дні танкового преміуму, ще п'ять завдань на ікс п'ять досвіду та ще додатково десять завдань за особливе бойове завдання з пакету. Особливо для мене найбільший профіт – це, звичайно, завдання на ікс п'ять. Все інше не так важливо. Ну і звичайно, цей пакет доступний на всіх регіонах, крім Рубай. Я це спеціально додав для злорадства. Також в другій половині січня нас будуть очікувати різноманітні цікаві акції в підтримку китайського нового року кролика, який вже розпочався і буде тривати два тижні. Тому в боях з тринадцятого по двадцяте січня можна, виконуючи прості завдання, отримати тематичні деколі на свої танки. Кожен місячний новий рік названо в честь однієї з дванадцяти тварин. Хто в дитинстві, як і я, дивився на новому каналі мультфільми про Джекі Чана, той все добре знає. В цьому році рік кролика, а талісман кролика давав своєму власнику швидкість. От і підв'язка нової лінійки саме китайських танків з реактивними прискорювачами. Саме під час місячного нового року. Потрібно зіграти вісім боїв та посісти місце в топ десять своєї команди за досвідом, і тоді всі нагороди будуть твої. Також, починаючи з кінця цього місяця, ви зможете отримати додаткові елементи зовнішнього вигляду і тематичні нагороди. Тому чекаємо, можливо, якийсь і стиль підвезуть. Більше інформації незабаром. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Також підписуйся на телеграм-канал, що в описі під відео. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!